Топ три рейтинг авто, в яких мінімальний розхід пального без Г Б О. Малооб'ємні дизеля. Візьмемо Ibex Apollo один і два, просто там розхід чотири літра, напевно. Потім Fabia однолітрова, дуже дешево, комфортно, економно, класно. три нуль T F S I, це який пішов у нас з вісімнадцятого року, ген три, о, теж він їсть там десять-дванадцять літрів, це для трьохлітрового це мало.
Toyota Yaris один і п'ять, гібрид, Fabia один і чотири, Audi A три e-tron один і чотири T S I на гібридній установці, там теж до чотирьох літрів розход по місту.
Volkswagen Polo на один и два дизель. Вообще не ест. Я знаю, что один и шесть M P I немного хавает. То опять же один и девять дизель, они там тоже.
Volkswagen Polo один і два. Ну, це всі автомобілі з таким з, з малим об'ємом. один і чотири, один і шість. Це от і літровий ще можна якийсь засунути.
Дизель один і два, бензин два і нуль. Там розход коригуєш сам від того, як нажимаєш педальку.